Росія продовжує щоденний терор прифронтової Запорізької області. За минулу добу ворог завдав майже 300 ударів по прифронтових селах та містах. Три авіаудари прийшлись по Оріхову, Новоандріївці та Новопавлівці. Били із безпілотників, зокрема 140 шахедів атакували Біленьке, Степове, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні будинки та господарські споруди. Цивільне населення знову опинилося під вогнем.
Впродовж доби окупанти завдали 274 удари по 11 населених пунктах Запорізької області. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Щербаки, Малу Токмачку та Новодарівку. 126 артударів завдано по території Степового, Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Надійшло 4 повідомлення про пошкодження приватних будинків та господарчих споруд. Мирні жителі не постраждали.
На Гуляйпільському напрямку противник здійснив три спроби штурму позицій наших захисників у районах Привільного та Вільного поля. Крім того, під авіаударом опинилося саме Гуляйполе. На Оріхівському напрямку українські військові успішно відбили чотири ворожі атаки поблизу Щербаків, Малих Щербаків та Кам'янського. Окупанти зазнали втрат та були змушені відступити. А на цьому відео бійці 44-ї окремої артбригади імені гетьмана Данила Апостола демонструють, як нищать ворожі гармати та польові склади росіян.